Всім доброго дня! Останнім часом спостерігаю таку картину, що дуже стрімко зростає популярність на сонячні гібридні інвертори. З приводу конкретно цього інвертора виробника EASUN, ось його моделька, давайте вам покажу, наліпочка збоку. Мені він приїхав на тестування, я зараз трошечки про нього розповім, покажу, що всередині. І так, скажімо, лайфхак вам невеличкий для майстрів теж підкажу, як перевірити зарядний пристрій за допомогою баластного реостату, тобто як обманути цей інвертор, щоб він думав, що він заряджає акумуляторну батарею. А це на той випадок, якщо є якась проблема з зарядним пристроєм, а у вас немає при собі акумулятора на 48 вольт. Це, я гадаю, буде дуже корисно. Так, ну з зовнішнього вигляду давайте почнемо. Тобто спереду у нас така біла фальшпанель, під низом у нас є дисплей, він від'єднується за допомогою з такої тут витої пари, патчкорд, чи як його там називають правильно. Тут є ряд інтерфейсних роз'ємів і дисплей. Під низом у нас розташована парочка вентиляторів 12 вольт, пів ампера. Тут у нас клема підключення до акумуляторної батареї 48 вольт. Тут же в нас підключається сонячний масив. І з цієї сторони у нас підключається мережа та споживачі. Єдине вже зауваження бачу, що для підключення лінії живлення 220 вольт бачимо, як близько стоїть гвинт до корпусу. Тобто, коли ви сюди будете вставляти викрутку, ось так, то вона туди вже сама по собі не вставляється. Тобто, бачимо, трошки відгибається цей роз'єм. Це вже такий конструктивний недолік, бачу. Тут є запобіжник і інтерфейсна плата. Все, більше такого тут особливого нічого немає. Давайте знімемо кришку, подивимось, що у нас всередині. Зараз від'єднаю ось один роз'ємчик, який нам трошки мішає. І всередині ми бачимо нутро цього інвертора. Бачимо два дроселя. Цей дросель у нас на МППТшник іде. Ось це плата МППТ контролера. Там під низом стоїть радіатор, тож з двома транзисторами і одним діодом. І це його дросель виведений аж сюди. Стосовно того, що тут, ну, як от розібрати його та зібрати назад, то певна є заморочка, тому що поки все не знімеш, в тому числі і цю задню планку, ось цю передню, то якось зручно цю плату силову основну ніяк не знімеш. Так, стосовно плати керування, у мене там минулі відео були стосовно axioma, там 8000, 7200. Ось тут стоїть, ну, майже така сама плата. Ось, до речі, у мене зараз дістану плату керування від axioma 8000. Зараз ось вона.
Вона так начебто схожа, але має деякі відмінності. Бачимо, тут ось стоїть дросельок, а на цій же платі його немає. Ну і так, якщо придивитися, то є деякі, знаєте, відмінності, ну але ж все одно воно плюс-мінус схоже між собою. Всередині ще цей EASUN дуже нагадує MAST інверторі, там PV18, тож які на 48 вольт, вони всередині мають таку саму начинку. Стосовно транзисторів, давайте я вам покажу, що там за транзистори стоять. Сподіваюсь, що на камеру їх повинно бути видно. Ну, можливо, буде і не видно. Так, а ну-ка. Фокус. О, J75T60. Ось тут стоїть ряд таких високовольтних транзисторів по одній стороні радіатора і по іншій стороні радіатора. Тут же у нас стоять транзистори, зараз подивимось. А ну-ка, фокус впіймає так через... Так, давайте я вам скажу. IRFB 4110. Тут стоять транзистори. Тому що, ну, так камера наче не передає. Ось так. Ось так було видно, сподіваюсь. Так, ну по огляду, по низькій стороні, по 48 вольтом стоять класні транзистори, а от по цьому радіатору я б, звісно, поставив би сюди б хоча б щось схоже на силан. Тому що ті транзистори CR Micro, вони не ходять взагалі. Я не знаю, скільки вони тут проживуть. Тепер інформація стосовно лайфхаку, як перевірити зарядний пристрій у даному інверторі, якщо при собі ви не маєте потужну батарею на 48 вольт. Для цього нам знадобиться лабораторний блок живлення. Я використовую Eltec SMPS 1000, тобто на виході я маю 24 вольта. Ці 24 вольта я подаю на підвищуючий перетворювач DC-DC і на виході маю напругу у 48 вольт. Далі по силовим проводам я приєднав свій стенд, яким я перевіряю зварювальні апарати, а під низом у мене стоїть баластний реостат. Тобто, якщо у вас просто є якийсь потужний резистор, ви можете використовувати його також, як я використовую баластний реостат. Дивіться, тепер що ми робимо? Включаємо лабораторний блок живлення, подаю напругу 48 вольт. Бачимо, індикація є. Інвертор зараз повинен побачити батарею. Зараз йому треба деякий час, щоб поміркувати. Так. Побачив батарею. Він думає, що вона заряджена, поки що він там не розібрався що до чого. Бачимо, вольтметр показує нам отаку напругу. Так, тепер підкидую одну секцію маленьку на баласті. Одразу інвертор збільшив оберти вентилятора і бачимо, як з'явився струм.
700 Вт споживання з мережі для заряду акумулятора. Тепер можна підкинути ще одну секцію. Майже 2 кВт. Тобто інвертор думає, що насправді заряджає акумуляторну батарею, хоча по факту він всього лише віддає всю енергію на резистор. Маємо 35 А по лінії 48 вольт, 2,2 кВт споживання від мережі. При цьому ось цей зарядник вже можна відключити, і він ніякого впливу давати не буде. Єдине, що раджу його залишати, тому що при перемиканні секції баластного реостату він може піти в захист, тому що він побачить відсутність напруги. Тому нехай він буде, в нього є обмеження по струму, він все одно не дасть більше, ніж потрібно. А всю задачу по, скажімо, заряду батареї ми перевіряємо на інверторі. Так, 2 кВт. Зараз можна отак от відключити цю секцію, приєднати щось більш потужніше. Ага, бачимо, перевантажив. І ось саме про те, що я казав, що не можна відключати цю повишаєчку, тому що він може ось так от вимикатися. Ну, зараз він ще раз трошки розчехлиться. Зараз треба зняти навантаження, щоб піднялась напруга. Так, зараз він знов побачить батарею. Треба трішечки зачекати. Так, є. І зараз знов почнеться процес заряду батареї. Так, є 567 Вт. Можна підкидувати ось цю велику секцію. І пішла жара. 25 ампер, 27, 28. І так потрошечку вона зростає до того значення, яке виставлено у менюшки цього інвертора. Якщо не змінювати опір на резисторі, тобто на баласті, то він стабільно буде давати ось цей струм і нічого не буде відключатись, як це сталося в мене. Все, бачимо, 51 ампер, 188 в мене напруга по входу з мережі. У мене тут через подовжувач є невеличка просадка, ну але ж 51 ампер, 3,2 кВт. Ось такий лайфхак для перевірки зарядного пристрою сонячних гібридних інверторів.